Дев'ятий Джонатан Бруно Сантьяго Морено, вісімдесят восьмий Марко Мельник, двадцять шостий Артем Матвій на швидкий забитий м'яч. У першому колі повторюється вісім один. Сницаренко буде пробивати в цьому епізоді, пробиває повз ворота, що розраховувати на позитивний результат. Морено, Морено один в один, що обіграє, вирішив пробивати і влучає стійку Бразилії. Зараз супер шанс, на виїзді п'ять п'ять і зараз є шанс для гостей. Воно посилює нагода перша Осипов до атаки. П'яте Морено, його удар низом, сильний удар з першої ліги України. Десна-Belintech стала прикрою поразкою. Зараз момент, влучає в каркас воріт. Рябокінь, яка нагода. Віталій зараз і влучає в поперечину. Чи вдасться зараз і повз Морено, технічно, Морено, як же він розбирається. Фантастична його техніка. Морено на сцені поля може вернутися у Ліфер, пробиває Ліфер по центру. Не забувати про це команді SkyUp Футзал два і ліворуч Ткачов, Ткачов технічно прокидає собі на хіт і залишається на ногах Ткачов, зберігає м'яч своєї команди. Як же сьогодні грає не забуває Сніцаренко. Є ця можливість. Передача, треба грати. Ось там впав і зараз вдається забити Рябоконь. Його удар. Святкує цей гол Рябоконь. Сильний удар низом. Як розіграли підопічні Листопада цей стандарт і Віталій Рябоконь. Адже моменти є. Моменти є, не вистачає лише результат. Зараз можна грати правого фланга, удар, Барібан відбиває Ткачов. Артем один, передачу можна віддавати, було Суворов. Затягнув з цим рішенням і лише зараз. І контратака два в один для Десни Белінтеці. Не влучає. Голкіпером. Треба грати. Там, що у нас була, Ліфер. Кошевич, його спроба.
Передача під удар Ліфер! Складна. Морено грає праворуч. SkyUp, Футзал два продовжує, продовжує шукати свій момент, шукати свою можливість біля воріт суперника. Удар! Ліфер, SkyUp, Маринич. Два зараз і не влучає. Ліворуч, Сменов, ще далі, Морено. Морено класно, пробиває Морено в дальній кут і відбиває Чепорнюк. Передача і Кошевець пробиває. Користь команди В'ячеслава Листопада. Віталій Рябоконь, автор поки що єдиного забитого голу в цьому поєдинку. Це заявка на сьогодні. SkyUp і Футзал два виглядає наступним чином. Сьомий Микита Тминов, двадцять сьомий Олександр Ліфер, шістдесят дев'ятий Іван Разумний, восьмий Сергій Чепорнюк, шістнадцятий Артем Даценко. А з лівого флангу є можливість. Зараз передача під удар. Немає, немає удару. Ткачов. Двох прошу пробиває з, з лівої ноги. Чемпіонат України з футзалу. Удар! Стійку! Продовжують свою атаку. Зараз удар і гол! Іван Разумний! Іван Разумний! Втрата м'яча на власній половині поля обертається в другий гол Десни Белінтеч. Втрата м'яча. Ось зараз розігрували. А? Одна точна передача, і Іван Разумний робить рахунок два нуль на користь нічого. Буквально Десна-Belintech знаходить цей шанс. Ліфер! Гол у відповідь від Олександра. два один. Дуже швидко, дуже швидко Олександр Ліфер відзначається. два один. В наступній комбінації Олександр Ліфер робить рахунок два один. Ось так команди. Зараз Олександр Ліфер знову таки оформити цей гол, як і ті помилки, що вона використовує суперників, робить це дуже майстерно та вміло, як і в першому таймі. Зараз удар і поперечина! Випадково чи навмисно, дуже емоційний гравець з бійцівськими якостями. І зараз Марина пробиває на виконання і не влучає. Дуже просто. два два, до речі, за фолами, рівність за порушеннями. Осиков грає надійно. Момент Варібана. Зараз ну, два шанси простріл на дальню, там нікого і є шанс на контратаку лівим флангом Рябоконь.
Треба грати, показує арбітр. Десна в атаці Марини з правої ноги пробиває в ближній кут. Порушення у Десни-Belintech. Разумна передача зараз. І який момент. Можна грати. Можна грати, показує арбітр. Іван Разумний не забиває один в один. Передача Рябоконь, стійка, Рябоконь оформлює ще один гол. три один. три один це рахунок. Віталій Рябоконь оформлює дубль. Сьогоднішній матч другої спроби реалізувати цю можливість, реалізувати цю нагоду. Дуже-дуже рано. Морено на фланзі. Морено розвертається, Морено пробиває. Технічно. Великими силами в обороні удар. Барабан. Поспішає. Поспішає удар. Закура пробиває найближчим часом, адже треба рятувати удар. Дмитро Іванов. Суперник вже виходить в свою атаку. Виходить в свою флангу. Простріл. І вдається забити. Вдається зараз скоротити відставання до мінімуму. Зараз дуже гаряче завершення поєдинку може очікувати. Ну, враховуючи Маринича, то це великий ризик. Морено, Морено зараз проштовхує корпусом двох. Закура на фланзі пробиває з гострого кута. Ну, віддав передачу. Ох, немає. Немає зараз завершення. Контратака. Іван Разумний на фланг. Іванов пробивав внизу. Зараз кутовий. Передача під удар. П'ятим у SkyUp-Київ Футзал два. Денис Сніцаренко вийде п'ятим. На п'ять секунд до завершення. Сніцаренко під право пробиває низом. Рикошет Закора додає, влучає стійку. Виглядає дещо авантюрною ця історія, адже зараз підготовлений удар Морено віддав передачу, Закора не підставляє ногу. До завершення Ткачов, Сніцаренко. Технічно зараз Сніцаренко, професор просто як він там. Ткачов зараз сам, Ткачов передача під удар, пробити. І лунає сирена, що означає, що Десна-Belintech виграє сьогодні за рахунку три два.
Сьогодні поразка, але такий класний матч видала ваша команда, особливо перший тайм, в другому таймі мало моментів. Що не вистачило сьогодні для перемоги, як вважаєте?
Майстерності, перш за все, що можна грати. Ну, всі ж бачать, що ми кожну гру Ми в багатьох компонентах виглядаємо краще. Ми, хлопці б'ються, хлопці дуже заряджені, ми нікому не, не віддаємо жодного метра. А ось майстерності, реалізації, якоїсь гри в обороні, концентрації не вистачає через просто молодість і все.
Ці пропущені голи такі деякі були не обов'язкові, та помилки на власній половині поля. Як вважаєте, ось як від них, від цих помилок відходити, коли їх вже не буде у команди?
Та ну пізніше не буде, <laughs> як показують ігри. Сподіваємось, що якомога можна скоріше, але я ж кажу, ну це молодість, через це треба проходити, помилятись, і згодом їх не буде. Всі помилялись, і дуже багато видатних гравців також помилялись, як були молоді, то просто час. Просто час працювати. Хлопцям дякую за те, що вони б'ються, за те, що вони дуже хочуть. Поки не виходить, поки якась трошки темна у нас полоса, трохи нам футзальні боги не віддають, але якщо так працювати і так хотіти, то сто відсотків воно прийде.
Як воротару, що скажете по грі голкіперів сьогодні, і вашого воротаря, і голкіпера суперника, як оціните дії?
Ну, у нас сьогодні перший раз був задіяний голкіпер з першої команди. В нього дуже великий брак ігрової практики, він дуже давно не грав, і тому йому було складно. Він багато помилявся там в передачах, у вводі м'яча. Знову ж, це без претензій, просто через те, що він дуже давно не грав. А у команди суперника дуже такий опитний голкіпер, який дуже багато часу грає, і він завжди багато хороших моментів має і виручає, і він завжди заряджений. І сьогодні він також там в декількох епізодах дуже гарно їм допоміг, тому тільки похвала.
Не дивились варіант, щоб вийти з п'ятим трошки раніше, ось, можливо, на кілька хвилин, хвилин три-чотири раніше.
Та ні, ну в футзалі ми вийшли там за три з половиною-чотири хвилини. чотири хвилини у футзалі – це така відстань, що можна забити п'ять м'ячів. Ну, як от показала гра тоді з Агроматом, ми забили там за хвилину три м'ячі. І ні, нам же не, не треба було відігравати там три м'ячі, нам треба було відіграти один. Тому я думаю, що за три з половиною-чотири хвилини це якраз вистачає. У нас були два дуже гарні моменти, які ми просто не забили. Ну, сьогодні не забили, колись заб'ємо.
І декілька слів для людей, хто вас підтримує, для вболівальників, коли от перемоги і якусь таку мотивацію, щоб продовжувало вас вірити.
Ну, <laughs> перемогами ми поки не, не дуже їх тішимо, тому сподіваємось, що вони так, також з нами будуть переживати ці моменти, які такі не дуже, не дуже гарні, не дуже приємні. Продовжуємо, продовжуватимуть нас підтримувати, і я думаю, що рано чи пізно ми дамо свою відповідь і порадуємо їх.
Вітаємо з перемогою. Сьогодні складна гра. Ваші емоції, ваші враження сьогодні.
Е, Дякую за привітання. Дуже складна гра, але ми налаштовувалися на неї, тому що е, був перший круг, провальна гра, вісім один. Я рахую, незаслужено. А зараз включили всі свої якби, скорості і мали віддати, ну, дати бій, і це вийшло. Тому гра була для вболівальників, п'ять фолів, голи, все було. Слава Богу, без травм, але все звершилося, як воно було повинно з- завершитися.
Сьогодні підключалися п'ятим, часто до атаки. Як вважаєте, вам все вдалося в якості п'ятого?
Е, ну, ні, я б не сказав, щоб <laughs> в, в, нас, в прошлій грі було краще. Е, коли промахнувся по м'ячу, ну, це все ж- жарти. Е, насправді у нас була своя тактика на гру, і ми її виконували, і в якоїсь, в якоїсь мірі воно вийшло. Ми завжди е, практикуємо мене підключати, тому якось так вроді получалося.
Сьогодні ось багато фолів було, багато порушень. В першому таймі багато емоцій, зникло світло. Як вважаєте, чому, чому так таке багато емоцій у нас було сьогодні?
Е, ну, дивіться, який в нас фан-сектор. Ми велике кажемо їм дякую за таку підтримку. Я рахую, що у нас найкращі болівальники, на- які нас гнали вперед, тому е, емоції ми не могли по-іншому, щоб не боротися. Такі емоції були, що аж світло виключили. То я думаю, що накал гри був достатньо сильний. Це якби фанати нас вперед вели, і ми тому так бі- бігли вперед.
Що скажете по супернику, чимось здивувалося? SkyUp, чи все ж таки повністю вивчили і готові повністю були?
Е, та SkyUp, якби ж е, ми знаємо, ми всі тренуємося в Києві, але ми до, до останнього не знаємо, хто спускається з першої команди. Да? І це тільки можна побачити на розмінці м, якихось гравців з першої команди. Тому це оце неочікувано. А все інше по грі все, все розуміли.
Як вам працювати з Максимом Максименко, відомий тренер, е, уже тренер був футболіст у минулому, як щось вас нового навчив, чи все ж таки все вміли і просто вам допомагає?
Е, Пантера передає всі е, навики грі нам трьом. Я не один воротар, нас троє. І ми всі виконуємо ті вправи, які нам дає Максим Миколайович, тому я думаю, все, все, все як е, в тренувальному процесі, все добре, на позитиві.
Що від вас чекати далі, від вашої команди, для вболівальників, для тих, хто вас підтримує, декілька слів скажіть.
Е, Що чекати від нас? Е, Перемог, тому що зараз ви бачите, яка перша ліга, е, хтось очки е, якби тіряє, хтось заробляє. Зараз дуже важко. От зараз буде саме ключовий, це другий круг, де м, команди будуть максимально брати очки між собою, старатися. Я думаю, що перша ліга себе оправдовує.